Три.
Гарно йде робота, якщо гурт. Слава Ісусу Христу, як і обіцяв. Робимо олів'є, зранку все відварив. О, то є Андрій, то воїн наш захисник, значить, то його дружина, так? Дружина.
Дружина.
Вони приїхали аж з Херсона. О, а то Сергійко, ви знаєте всі. Робимо олів'є. Андрій, ти ж в житті рідко плачеш, але від цибулі можеш.
Та може бути.
Може бути, так. Ну, готуємо олів'є, бо хочемо їсти, зараз будемо їсти. Суп зварив ще зранку. О, а то зараз зробимо ще олів'єшку до супу. Можна буде жити. Кавуни херсонські є. Та й кіт вже он сидить, облизується тільки собі коло цього. А ми помаленьку кришимо. Тазік, тазік, бачите, яка медниця на 6 літрів, але зараз ще горошок, цибулька, морква, все туди, все туди зараз додамо. І так буде гарненько. Так що благословінь, трудіться, моліться, спасайтеся, підтримуймо одні одних добрим словом, добрим ділом. Будьмо гостинні до всіх, хай двері наших домів будуть гостинні для всіх людей. Так що здоров'я, добра, многая, благая літа. О, то хлопці щось не дочистили. І жиєм довго і щасливо. Перемоги Україні і Божого захисту для всіх наших воїнів, захисників, для всього народу українського. З Богом і гарного дня, правда? Гарного дня. Все, з Богом. Синочку, ти навіть не посміхайся, посміхнися. Васильку показав, як файно, диви, як покришили. Яєчко, цибулька. Навіть ковбаска є. Зараз захейтять, бо п'ятниця, не можна їсти. Подорожуючим можна їсти. Ми в дорозі, вони в дорозі. Треба.